Всім привіт! Вітаємо вас на четвертому дні інтенсиву. І сьогодні ми з вами розбираємо одразу два часи – Present Perfect і Present Perfect Continuous. Почнемо з першого. То що ж таке Present Perfect? Present Perfect – це теперішній доконаний час. Що ж воно таке доконаний? Тобто це дія, яку ми з вами вже виконали, вже зробили. Можемо поставити галочку, як ми говорили у попередніх відео. Розберемося тепер з тим, коли ж він використовується. Перше, ми використовуємо Present Perfect тоді, коли ми говоримо про доконану дію, коли ми не знаємо точного часу, коли ми її виконали, і нас цікавить виключно результат цієї дії. Ну, наприклад, я вже прочитала цю книгу, я приготувала обід, я застелила ліжко, я закінчила записувати відеоуроки. Я не знаю, коли я це зробила, але мене цікавить, власне, результат, тому що це вже виконано. Другий приклад використання Present Perfect – це, власне, наші досвіди. Ну, наприклад, вона пробувала віндсерфінг, я ніколи не літала літаком, чи ти пробував дайвінг? Ну і третій приклад використання – це коли ми говоримо про завершену дію, виконану в період, який ще не завершився. Ну, наприклад, я вже прочитала 3 книги цього тижня, але тиждень ще не завершився, я можу прочитати ще, тому ми використовуємо Present Perfect. Ну і тепер, власне, про слова, які видають цей Present Perfect. Just, щойно, already, вже, yet, ще ні. Recently, нещодавно, ever, коли-небудь, never, ніколи. Як же побудувати, власне, той Present Perfect? Насправді все дуже просто. Формула Present Perfect have, has плюс дієслово в третій формі. Тобто, якщо ми хочемо сказати, що я вже прочитала книгу, ми скажемо I have read, she, вона has read, he has read, it has read, we have read, they have read, you have read. Тобто has ми використовуємо для he, she, it, have для I, you, we, they. Що ж то таке третя форма? Всі ми з вами, можливо, знаємо зі школи, що у англійській мові є так звані неправильні дієслова. Це ті дієслова, які міняють свою структуру і, власне, те, як вони звучать, в залежності від часу, в якому ми їх використовуємо. Ну, наприклад, дієслово їсти, eat, в минулому звучатиме як ate, а в present perfect звучатиме як eaten. Де знайти ж ці слова, правда? Список, великий докладний список цих всіх форм дієслів з перекладами ви можете знайти у вашому конспекті. А що робити з тими словами, яких там немає? Для тих дієслів, у яких немає третьої форми, ми з вами просто додаємо закінчення ed. Наприклад, я вже відвідував Лондон. I have already visited London. У запереченнях та питаннях все дуже просто. У запереченнях між have, has та дієсловом ми з вами просто додаємо часточку not. І виходить I haven't read a book yet. She hasn't read a book yet. We haven't read a book yet. У запитаннях have та has просто виносимо на перше місце. Have you already read a book? Has she already read a book? Ну і, як зазвичай, наші we слова або запитальні слова посувають все речення. І ми скажемо What have you read? Що ти прочитав? Коли ж то ми використовуємо Present Perfect Continuous? Present Perfect Continuous ми використовуємо, коли в нас є дія, яка почалася в минулому і триває до зараз. Дуже часто Present Perfect Continuous супроводжують два слова for – протягом і since – з якогось часу. Наприклад, я працюю в університеті протягом 5 років. Або вона гуляє з кішкою з першої години дня. Формула Present Perfect Continuous також надзвичайно проста. Для того, щоб побудувати Present Perfect Continuous, ми з вами беремо have, has, плюс been, плюс дієслово з закінченням ing. Наприклад, I have been working for 5 years. He has been working for 5 years. She has been working for 5 years. We have been working for 5 years. У заперечних реченнях ми з вами просто додаємо часточку not між have, has та been. Наприклад, I haven't been working for 5 years. He hasn't been working for 5 years. We haven't been working for 5 years.
У запитаннях, так само, власне, як і в попередніх випадках, have та has виходять на перше місце і виходить have you been working for 5 years? Has she been working for 5 years? Ну і, як завжди, питальні слова завжди зсувають все речення. Ну і остання нотаточка на сьогодні. Чи пам'ятаєте ви state verbs, які ми вивчали вчора? Так от, цікава штучка про ці state verbs. Якщо ми з вами хочемо використати state verbs, наприклад, know, love, like, у present perfect continuous, ми не зможемо їх тут використати, тому що ці слова не використовуються в continuous. То ми будемо змушені відійти на годину назад до present perfect. Якщо ми захочемо сказати, наприклад, я знаю її протягом 20 років, то ми скажемо I have known her for 20 years. Саме тому, що state verbs не можемо використати в continuous, то від present perfect continuous забираємо continuous і залишається present perfect. Сподіваємось, що вам зайшли Present Perfect та Present Perfect Continuous. Якщо у вас є будь-які питання, то you're very welcome to писати їх у коменти. Ну і, як завжди, більше інформації та домашка у конспекті. І чекаємо на вас завтра!